Наразі дивиться людина, неважливо, чоловік або жінка, яка є насправді дуже прокачаною людиною, яка тільки пройшла і закінчила, да, якусь дуже-дуже потужну інфор... інформацію, трансформацію, вибачте. І ось хочеться сказати, що наразі ця людина ще поки у відлюдниках. І дуже стрімко е, зараз цю людину будуть потихеньку, да, спочатку, так скажімо, якісь повідомлення, якісь такі просто, знаєте, ну, повідомлення про зустріч. Тобто, про, про що? Цю людину будуть наразі виводити з відлюдників. Але ця людина, вона така дуже класна, дієва, гаряча, але чомусь їй не буде це подобатись. Вона не буде, знаєте, ось якось хотіти цих зустрічей. Вона не захоче, там, вона вже звикла, да, сидіти у відлюднику. І щось не хочеться їй там з кимось зустрічатися, щось настрою неї немає. Хоча, я ж кажу, десь у глибині душі вона хоче цього, але все одно якось, знаєте, якийсь супротив буде у вас. Але вам кажуть про те, що, скоріш за все, це, знаєте, просто якісь ваші внутрішні м- установки щодо минулого, да, щодо, можливо, для когось програється так, що якась була зрада, да, якесь таке неприємне спілкування, вам воно не сподобалось. І ось це у вас, знаєте, присутнє. І ви дивитесь на майбутні відносини, да, можливо, просто на зустрічі, ось саме через призму цього, що було у минулому. Тобто якось вас, ну, просто обіда, да, можливо, якась, або для когось програється як зрада. І оце у вас дуже так засіло глибоко, скажімо так. І ось саме це вам заважає рухатись далі. Саме це заважає вам йти на зустріч просто ну, з людьми, спілкуватися, відкриватися новим знайомствам, новим можливостям, новим, знаєте, просто ідеям, якесь, знаєте, навіть хочеться сказати, вдохновення. Тобто це таке зустрічі, можливо, для когось так програється, що при цьому спілкуванні ви будете, знаєте, себе наповнювати і черпати якісь нові ідеї для свого натхнення, для роботи, для проєкту, просто для зовнішнього вигляду. Можливо, там для когось програється, там, я не знаю, просто ось щось мені хочеться сказати, декор удома, можливо, знаєте. І ось ці зустрічі, це будуть якісь такі точкові моменти, можливості, знаєте, щось привнести в своє життя. Але ви ось через те, що було у минулому, у вас є такий великий, знаєте, страх цього, що вам це не потрібно, немає ніякої, ніякого сенсу в цьому, да? Все одно ось це таке маленьке, да, що ще є і залишилось пропрацювати, щоб дійсно приймати ось цей класний, щасливий подійний ряд у вашому житті.